Цього чудового лютневого сонячного дня я хочу вам розказати сьогодні про таку страву корисну і смачну, як товчені, фасолі затовчені часником. Е, вони висаджувалися, фасолі висаджувалися ранньою весною і збиралися пізно осінню. Це для кожної української нормальної сім'ї це була страва, без якої не обходилася жодна українська сім'я. Вони дуже смачні і дуже корисні. А раніше, коли ще вони висаджувалися, бо зараз висаджуються вони у ґрунти трошки такі з хімією. А тоді вони висаджувалися в чисті ґрунти, і вони дуже були смачні і корисні. Це фасоль, фасолі замочувалися з вечора, варилися рано, вибиралися вони у тепленьку водичку, набухші вже, і варилися. Тим часом до них складалися такі інгредієнти, як цибуля, сіль, горошок, перець, лавровий листочок і чосник. Звичайно, щоб не були вони дуже солоні, просто варилися вони в чуть підсоленій воді, тому що в чосник добавлялась, коли тер, терся чосник у макітрі, то на, до них додавалася ще сіль. Ось варяться у нас фасольки, вони вже починають закипати. А я зараз вам заспіваю красиву українську пісню. Ой, у полі на горбочку, де не скошена трава, там стояло дві дівчини, гірко плакала одна. Ой, подружко дорогая, що я тебе попрошу, помири мене із милим, а я тобі заплачу. Ой, подружко дорогая, як я буду вас мирить, як погляну я на нього, у мене серденько болить. Як погляну я на нього, у мене серденько болить.
Ще хочу вам розказати, мені здається, на мій погляд, він хороший, цей віршик. Це склала вірш лічно я сама. Але ви повинні е, зрозуміти перший стовпчик. Тому що перший стовпчик я звертаюся до українських льотчиків і до російських льотчиків. Чому радієте ви так, коли збиваєте літак? Літак летить тоді до згину, а в нім сидить чиясь дитина. Родина, родила сина в муках мати, війні кривавій, щоб віддати. Воїн пішов у небуття, залишивши мирське життя. Удова, красива й молода, з вдовою чорна біда. Залишив він дітей їй двійко, батьку і мамі дуже гірко. Відбиток свій він сину дав, щоб у вісні його спитав. Живеться як, мій рідний сину, з тих пір, як я у війні загинув. Дочку безмежно він любив, її він мамі залишив. Мама всесильна, усе зможе, Господь Всевишній допоможе. Слава героям навіки, навіки слава, скажем ми. Вічна і славна пам'ять тобі, солдати, що ти не пожалів життя віддати. А зараз ми трошечки нашу фасольку підсмачимо. Кинемо неї лавровий листочок. Вона вже доварюється в нас. Трошечки горошку, перцю, трошечки солі. І ми без допомоги не обійдемося. Зараз Юрій Михайлович нам буде товкти чесник. Бо недаром називається фасолька затовчена чесничком. Тут уже жариться в нас цибулька. Цибулька почти готова. Бачите, яка красива у нас засмажена цибулечка. І все. І зараз ми будемо затовкати чесничком і поливати смаженою цибулечкою. Дуже смачна страва. Без неї не обходилася ніяка, ні одна українська сім'я. І це, наприклад, наша сільська коронна, коронне блюдо наше. Ця смачна коронна страва кукулянська подавалася на обідах, на поминальних обідах, на похоронах, на хрестинах, на родинах. З давню давен вона дуже смачна і корисна.
Навіть це у нас сьогодні е, така страва буде пісна. А вона подається ще шкварочками. І дуже діти наші кукулянські любили цю страву, що бабусі їм готували її з сахаром. І є, є, бувало, що її навіть затовкали горіхами. Це дуже смачна. Таку робили у нас навіть до вареників, до фасоль страву. Жарили цибулю, терли в макітрі з чосником, добавляли горіхи, отакий соус робили до блюд. Це дуже було смачно. І так, наша фасолька вже зварилась. Ми лишню рідину з неї злили в окрему посудину. Коли буде треба, якщо ми побачимо, що фасоля густа, ми трошечки додати будемо цієї рідини. А потім, тут уже чосник знизу був тертий, Юрій Михайлович мені потер чосник. Я її переминаю з тим чосничком, перетираю, а потім, коли в посудину ми вже будемо насипати фасоль, коли їсти, ми її притрусимо жареною цибулькою, яка у нас готова вже. Коли наша квасолька вже зварилась, ми її поставили у макітру, гарнесенько перетерли її з чосничком. А зараз, зараз ми просто її засмаженою цибулечкою заправимо і приємного вам усім смаку. Дякуємо за увагу.